Відправляємо замовникам двох цих красенів. 120 модель і 90 кіловатний, 2 кіловатний. Різниця зрозуміла в потужності. В цій моделі привідний ланцюг, вилочка Fast Ace, пружина масляна, 37 мм ноги. Ось така фара з чіткою межею. Тут також, плюс ще у нас додались поворотнички. Отак от поворотнички тут вмикаються. І ось спеціально світло яскраве, денне, їх видно. Тут у нас підніжечки теж, які в старшій моделі, складаються. Кіловатний моторчик, шків, ремінь, DNM амортизатор, захист амортизатора від бруду, а також спини райдера. І модель та, що на зірку з мотосидінням. Ті самі органи керування, три швидкості, світло. Тут у нас ручка газу, акумулятор 44 Ах, теж посилені мотопідніжки, чотирьохпоршневі гальма, а в молодшій моделі акумулятор у нас на 30 Ах і теж 72 вольта.